Треба його виграти. Три кубки тільки, а п'ять команд. Так. Давай, праву ножку взяли, праву тримаємо, праву взяли. Давай, давай, Адам, на ногах стоїш, а не на коліні. Стань землі. Ножки зігнуті, Адам. Во. Оп. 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 Правим боком. Оп. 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 М'яч подаєш через ту сторону або через ту, не посередині. Коля, йдеш, йдеш по м'яч. Де, Саня? Віддав і біжи, біжи, біжи до мене, я тобі не скажу. Хорош. Вместо судді кидай. Чи щочку, Арсен. Йди, йди, йди. І удар. Старайся не під м'яч, а з боку м'яча. А? А де м'яч ти? Кому? Де м'яч ти дав, Коль? Що ти дав? Адам, бля. Не тупи, Адам. Ну що?
Ходимо так, Кути, ви в гостях переходите.
Стали рівно, хлопці, по дорогу.
Стоїте тако коло мене, хлопці, стоїте так, як вийшли, так рівненько стаємо.
В одну колону стали.
Один, один, другий, другий. Ні, стоїте, розвертайтеся обличчям туди.
Біля судді станьте, хлопці.
Ставайте до мене, ближче, не бійся. Давай, ставай, ти поки там, ставай коло мене.
Давай 5, 5 один одному.
Ви переходите, давай. Все, ви стоїте, стоїте, ви стоїте, чекаєте, чекаєте.
Давай, давай.
Давай, давай, удачі, хлопці.
Скромні у нас. Всі дуже скромні.
Тепер ви переходите. Дай мені 5 і переходиш.
Колька, лишаєшся, підходиш до судді. Ваня і Саня до мене. Вище. Андрій, кого чекаєш? Один, все. Рома, заходи і удар. Не пас, а удар, Ромчик, на себе бери. Рома, сам. Тікай. Один, Коля, один, обіграй. Коля. Дем'янчик, щось говори. Ой, каже Дем'янчик, а да. Говори, щось підказуй, вийди звідси чуть-чуть. Живи на полі. Це ворота, Рома. Забирай м'яч, Арсен. Один.
Від воріт.
Андрій! Що ти не за... Левий грав, так. Підкат, Рома, підкат. Наш, добре, наш. Ще ривок! І удар! Наш, лиши, лиши м'яч, лиши. Ром, хорош.
Я бив трохи, я знімаю. То стоїш, Арсенчик стоїть. Рома зустрічає, але читай оцей пас.
22.
Бач, ну читай, та не вб'є тебе м'яч.
Максим, давай.
Коля ззаду ігрок.
Вася, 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 Вася.
Ромчик, Ромчик, постарайся. Один зустрічає.
Вася, давай!
Пауза. Пауза. Це удар, Коля.
Рой!
Коля, ну це не удар.
Один, Саша, сам! Біжи!
Коля, підкат. Наш, наш, наш.
Зелені.
Забирай.
Рома, нижче сядь. Грай головою, Андрій.
Вася, давай!
Голова! Молодець.
Міха, ти видів?
Страхуй, Арсен. Забирай, забирай, Арсен. Пауза, пауза.
А чо? Що мені хати на те, що я думаю, там не
Зелені.
По флангу, по флангу, Коль.
Юра, це коли ми будемо вигравати, або
Арсен, по флангу, він тобі не дасть сюди пас.
Приймай, Вася.
Ну як б'єш центр, Коля?
Вася, Раз! Та задовго!
Швидше, Вася.
Треба ще собі. Там забирай.
Арсен, давай ти.
Зелені.
Під м'ячик, Коль.
Закрий! Рома!
Зелені.
Оп, Арсен, твоя ігра, прокидай.
Бери, бери!
Закрить!
Заходи, Коля!
Стали, дивись!
Коля!
Юй!
Диви, Діма!
Руки!
Давай, назад, Арсен!
Хорош!
Арсен, назад же!
Я мені забув, там трохи не клади не дали. Саша!
Лишай, лишай, не чіпай!
Саша, біжи!
Від воріт.
Адамчик до лінії!
Там троє
Рома вліво біжи! Ромі кидай по... Ні, вже довго. Довго! Біжи, Рома, біжи, біжи один, прокинь!
О.
І... Саша!
Піднімай м'яч! Вась! Піднімай м'яч!
Грай головою.
Піднімай м'яч! Вот, хто?
Рук. І...
О! Цей привів і упустив.
Макс, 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 сюди, Макс, Макс.
Цей прийняв, чуть не впустив.
Вася, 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 Вася.
Вратар навіть. А у них що, не було?
В нього. Один, в нього. В нього.
Осторожно, не обріж, Вася.
Бий, Вась!
Один, вибій м'яч, Сань! Оп, в нього!
Рома! Бей!
Добре, Вася, молодець.
Ой-ой-ой, хорош. Почти девятка.
Назад іди, ти що м'ячі подаєш там?
Почти девятка вратаря.
Діма!
Це девятка.
Кидай Ромку, Ромку йди.
Діма!
Почти.
Ромчик до ліво йди. Коля ще.
Саша, вибігай.
Чекай, ще нікого немає. Давай довго, довго.
Жорстче, Діма, ти що, стояти вийшов чи що?
Давай довго.
М'ячі подавати, а?
Довго давай! Молодець, Коля, давай в нього! Голова, Рома, голова! О-о-о-о-о. Довго, Андрій, довго. Саня, ривок з м'ячом!
Там пару раз кінця пройшов має три.
Молодець!
Ти м'ячі подаєш.
Баби, Саня! Ще удар!
Пішов, Саша!
Підкат, Саня!
Давай!
Підкат, Андрій!
Біжи!
До кінця!
Один, Коля, один!
Підкат!
Рай! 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 Рай!
Молодець, Рома, нічого!
Бий! Провіру!
Біжи, біжи собі!
Ні, то це треба було. До кінця, до кінця, до кінця.
Осторожно, не бити.
Читай, читай!
Добре, Максим, краще
Раз.
Один, Колька, один!
так.
Ні, ну хоч одне очко вже заробили.
Прокинь собі, молодець, ще!
Рибок!
Ще! Та тримай, алло, алло, сам!
Білі.
Давай зараз цей м'яч вперед, наші два, давай ще по ударчику, давай.
Давай йди сюди, Роман, розминай.
Дали мені передачу. Рух, робимо, оп, і удар робимо. Давай, давай, Андрюха, на місці стоїмо і під підприжечку пригаємо, рухаємося, рухаємося. Арсен, на місці собі чекаєш, поки... Ваня, давай. І удар, Ваня. Добре, Адам, подай м'яч. Да. Давай, давай, на місці тут. Я більше, чим ви розминаю.
Я ну заміні.
Коля, пушка, ну давай цей м'яч. Будемо грати. Що я, Арсен? Що ти, пас, дай.
Дамір, стоїш там
М'яч там.
А?
Там так і Вася.
Понял, не позорите нашу команду. Таке.
Все, не треба. Героям слава, відповідайте, хлопці. Давай, пройшлися, пройшлися. В очках ти в мене. Колька, довга! Наш, ставиш м'ячик, наш м'яч, Рома.
Молодець, Дамір!
Наш м'яч, зелені, зелені. Біля воротаря, Арсен, довго! Постав на лінію м'яч.
Дамір, дивися!
Можеш чуть на поле, якщо там. І, Арсен! Сідаєш, Арсен! Не спиш, блін!
Ой, я спугався. Ой.
Як? В нього йди.
Пас, дай пас, закинь, закинь, закинь. Що ти робиш?
Пас!
Андрюха, давай.
Підкат!
Ей, сильніше!
І Рома нижче, Рома! Пауза дам, пауза. Сильніше ще. Грай, Арсен, ривок! Та не штовхай.
Ваню одному м'яч не вступив.
Руки.
Давай!
Арсен, ворота біжи. Давай, добре, добре, добре.
Пригай!
Руки ще раз, ще.
Роблю.
Тут ставиш, ще ставиш.
Я зроблю.
Прийом, Рома, обіграй удар.
Я беру. Ні, на другу.
Що ти годину?
Це село Алгань. Я коли програєш,
Не
ой, це ті.
Пас!
Це куті, це
На. Приймай м'яч! Обігруй удар!
це куті не програв. Цього Дамірка на подвісі.
Пас!
Я питаю.
Один Ромчик є вправо, Коля. І удар!
Дай мені, дай мені, дай мені, дай мені, дай мені.
І удар! Да. Арсен, Арсен!
Програли. Ні, дай.
Ще удар!
Сукуни, де Максим, що нам треба Вони програють.
Один, Ромчик, давай, Ромчик.
Нічию або нічию.
Штовхають так. Що ти робиш?
Дай мені.
Що не граєш? Та нема свистка.
Дамір, відкрийся на пас!
Стій, читай, Андрій, в нього.
Вибий, вибий!
Один.
Да.
Арсенті, ну молодець, ти пробив, але треба так, щоб воно залетіло.
Всі забігають!
Тут стань перед м'ячом. Рома, того грав. Лишай, лишай м'яч.
Кому?
Тепер довго, нема нікому, всі закриті.
Я грі.
В Арсена.
Ну. Я
Ні, нема. Колька, чуть зайди в серединку, підбор, щоб виграти. Зайди.
Добре. Одну.
Готовий.
Арсен, та читай цю ситуацію.
А чого я твій тип не вийде?
Ромчик, ти стій, стій поки що.
Ні, та ми зараз.
Андрій, потяни чуть вправо.
А, ні, зараз у Ну, зараз це капець.
Арсен, на ближню біжи. Оп!
Вони виграли 3-0.
Удар, Ром.
Вас?
Нічого, добре, назад.
Вас?
Коля, все, спокійно, не низько. Арсен, читай.
Ми маємо тобі пісню.
Арсен, читай. Пауза.
Я вічно переживаю, коли Давані м'яч котиться, бо Ваня якби пропустив вчора
Коля водить, Колька, давай. Спокійно, Коля, пішком, пішком.
Що, на заміні?
котик, я би.
І дай йому... Ні, все, все. Андрій, ти на його місце.
Так, ти на заміні? А?
А ти з ким на заміні стоїш?
Рома.
Що? Я з Даміром.
Ти з ким на заміні?
А, ні, не з Даміром, я з Сенем, а з Арсеном.
Коля в нього, Коля!
Я або з Даміром, або з Арсеном.
Підкат. Підкат, Андрій, в нього.
Дамір!
Андрій.
Максимто, Міша молодець!
Один, один, один.
Ау! Очко! Побіг!
Вибий м'яч.
Кому ти кажеш побіг?
Добре, молодець.
Голос буде рахувати?
Є, хорош, Колька. Молодець, Колька.
Що ти хотіла?
Атакуй, Ром. Андрій ззаду ігрок.
Ти хто говорить? Що легче, хай трохи граєшся,
Від воріт, від воріт бери удар. Арсен. Ні.
що дев'ятка буде?
Вибіж, Арсен, прийми. Чому виграємо тебе?
А чого, бо ти ходив? Ні.
В руки. Молодець, довго. З ноги можна.
Куди
Давай. Це сильно довго.
Давай, побіг!
Один, Коля. Сам.
Бери, бери, Матвій, бери, до кінця. До кінця, Матюха.
Підкат, підкат, пас. Молодець, Колька.
Ай,
Пас!
До кінця.
Пас! Пас!
Добре.
Міша, вперед! Вперед!
Арсенчик, що таке? Ну що це таке? Що це таке? Дивись, Арсен, отак, на груди.
Вперед! А до групи давай не виб'є.
Давай, молодець, працюй. Атакуй, Рома, атакуй, прочитай.
Я ігру продовжу.
Ліво, Андрій. Арсен! Один! Ривок!
О, диви, оцей золотий
Рома, Рома! Рома! Читай. Один! Дай пас! Дай пас!
Але що я хочу граю?
Рома, назад!
Давай пас!
Коля, Коля, можеш що? Назад, Рома!
Пас дай, Матвій! Давай, Матвій, бій, Матюха!
Андрій теж в стінку! Рома, ззаду ігрок!
Та я не вмію грати, бо я щось бачу вмію.
Правіше, Адамчик, добре там стінки.
Я що, вратарів вмію.
У ворота бей, найб'є у ворота.
Правіше, Андрій, стань, Коля. І не рухаємося.
Замір може закрутити. Так, кути найб'є.
І в нього Арсен.
Ай!
Дай, Колька, добре, добре, вставай там справа, Андрій стоїть.
Ну, краще ворота дав. Ми сильно кути бити. Ми.
Арсен зразу атакує.
Ти це попасти в вратарю, він не зловить.
Але не кидай 3-2, в руки.
Може проти них не буде.
І! О, біжи просто, Арсен.
Дамірчик з тобою! Добре, Дамірчик!
Пас, Вань!
Сам обігруй! Обігруй його ще! Ще обігруй!
Один, один.
Я завжди це друг.
Ваня, Ваня.
Мій брат Буюрин.
Дай вперед, дай вперед, Ваня, дай.
Вперед, сам, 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 сюди, сюди, сюди. Сам, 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 сюди.
Вибирай, гол!
Давай, Арсен. Один, Коль. Пас!
Каже, добре!
Пас, Ваня! Адам, руки, руки! Руки!
Давай! Обіграв!
Кидай.
Руки.
Грай, Рома, грай!
Три моменти, я маю. Ти тіло катушку.
Дай тут, давай.
Сині.
Ти сюди. Ти відео тепер.
Моя зонка, бери в руки. Думай, думай. Саня, Саня, ти готов? Саш, ти готов?
Куда? Хо!
Коля в нього!
Хоп! Мішиков!
Коля, вже не пласируйся в нього! Ваня в нього! Ваня, не
Обігруй! Черкнув.
І Арсен, що сюди? Ривок! До лінії, є Рома! Є Рома!
Не, ну так чітко в очко. Не
Зелені.
Рома, вище, Рома, Ваня лишається. Ваня.
Вай!
Один Коля, заходи, обіграю.
Боже, вони перекусили.
Молодець, ще, ще!
Голова підняв чи як? Ой, холодно. Добре. Тобі не холодно? Рай! Рай! Кисею, кисею!
В руки, Адам, в руки.
Де ти?
Пас, пас, Коля вліво. Прийом, Ромчик, прийом. Арсен, да.
Нападай!
Пас.
Хорош!
Сині. Сині.
Мене шепче нема. На лінії, на лінії. Ворота шепчу! Пенальті 100%. Що б'ється пенальті, я б'ю. Все. Я не б'ю, я пацан. Я б'ю.
Матвій, тримай, тримай його!
Та заберіть я м'яч!
О, сині!
Сині.
Я не пішов.
Світом прокидай.
На лінії, на лінії. На лінії, на лінії.
Один, Арсен! Руки, Адам, руки! І далеко, далеко вліво, Рома!
О, за лінію.
Грай! Є Коля, пас.
Кути програв, кути програв.
Коля вправо. Кажу, пас!
Яй!
Олю.
Назад,
Довго, довго, да. Коля, йди вище.
Добре!
Зелені.
Дай, Саня, став на лінію. Води, Саня, води.
Зелені.
Вперед сильно. Або ні, є Коля. Добре вбив, Арсен.
Вперед! Давай, тут що ти робиш? Давай, каже.
Один, один. Пас!
Головне, щоб ми зайняли друга, вони і так першу.
Один, Коля.
Хай буде.
Пас бо накрий. Пауза.
Відкривайся, Макс.
Рома, ставиш їх вправо по діагоналі. Постав чуть на поле, якщо падає. Постав на поле.
А ти получав колись медаль?
В нього! В нього, Рома!
Ну, типу, куб. Ну, куб.
Один, Рома. Дай, Арсен.
А то за що ти?
Дай!
Забрав, забрав.
Та біжи, тобі дають. Пас!
Давай, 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 пресингуй, пресингуй. Пішов, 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 пішов.
В нього.
Да, дай, відкривайся. Пішов по фланзі, Макс.
Лишай, лишай, Адам бере в руки.
Якщо ми з цими.
Дай, Арсен, поможеш, давай.
Але не тупі.
Крий, крий, крий його.
Але не тупі. О, Максим, а ви будете грати? Ні. Ні, я все банда. А якщо ти...
Один! Під праву ножку!
Добре, якщо ти пропустиш гол, типу, на твою шесть,
Прийом, Саня, є вправо.
Тишина.
то тоді я не буду.
Аут, будь ласка, тихо.
Куди тебе якось жене зразу?
Давай пресингуй. Макс, перехоплюй м'яч, давай.
Ніхто потім кричати на лавку.
О, підстань!
Два, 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 два.
Саме головне, що тобі потрібно там, не бійся грати, не бійся.
Помагай, Макс.
Влад. Роналду.
Макс, ти не чуєш мене?
Ти є що?
Показуй.
Бо ми так візом не граємо.
Давай. Один, Арсен, прийом!
Пі.
Один, Коль. Вперед!
Ви за яку команду?
Іди вперед, іди вперед. Сюди, сюди, кинь фланг.
Ми самі за себе.
Обертайся до м'яча, обертайся, кинь фланг. Не йди до воріт, вперед іди, вперед.
Але я як думаєш, хто виграє?
Пішов, пішов.
Один, Сань! І!
Ай!
Яр, ну куди ти той м'яч?
Ай! Але якщо зелені виграють, друге.
Два, два вас, хлопці, два. Два вас.
Але якщо зелені виграють, то вони друге місце, а ми перше.
Бей! Молодець. Макс, відкрийся, Макс.
Ай-яй-яй! Якщо зелені виграють, то...
Тут пас відкрийся.
О, якщо зелені виграють, то ми будемо
Правда, файно було.
Ми виграємо Черемош 1, 2 то
Давай перехоплюй, Макс.
Та ви нас не верите, ми вас не віримо.
Ну, якщо ми виграємо, то ми самі. Ні, а якщо ми виграємо.
Хлопці, включаємо два!
Да.
Оп, давай пас!
Обоюдно.
На лінію постав.
Я за тих разом в тому місці.
Простріл, біжи, Артем справа.
Типа, що тепер пропускаєш гол і все.
Один, Колька, під праву ножку.
А ти якщо не забиваєш гол, то ми всі тобі.
Це ми тобі.
Пішов, пішов.
Ти мені челюху розбивай.
Оу, оу, оу.
Давай, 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 Макс, відкрийся.
Воно так грає.
Все, підам, все підам.
Понімаю, воно так грає.
Давай, гравця.
Та вас, у мене є сотка, да,
Коля,
Макс, вперед піде, ну що ти там ззаду?
Є що я і вся команда.
один, один.
Перехопив, пішов, пішов.
Я?
Один. Коля сам!
ти мені даєш сотку.
Нам треба дві ігри вигравати. Якщо дві ігри виграємо, нас ми
Другий фланг, Макс.
Да.
друге місце. А так ми ще
Відкривайся.
Арсен, ти що здіваєшся?
Ти мене щось не забув.
Відкривайся, відкривайся, Макс.
два.
Трьох там десь
А що ти плаваєш? Я! Я! Де популісти?
Макс, давай, грай, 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 дай пас.
Підбери ту ножку.
Дай пас, дай пас!
В руки!
Давай, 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 давай.
Давай довго, швиденько, давай!
Давай, давай, грай, Макс, повертайся, Макс. Два вас, три. Хлопці, вас три.
Один, Коля.
Та дай пас.
Один.
Три вас, Макс, грай.
Я приймав м'яч на голову, мене таке поле раз включаєш.
Дай пас, дай пас! З ударом.
Ні. А,
Такі високі, може нормально подавати, але
Перехоп. Забирай, забирай. Молодець, пішов.
Оце
прямо цьому
Ні, так вам ще треба виграти цю цих.
Макс, відкривайся.
Косі вам треба виграти, щоб стали на друге місце. Ще грати на нас.
Виграє Костя,
Перехоплюй м'яч, Макс.
І нас, і Косю вам треба виграти, щоб стати на друге місце.
грай.
Ми якщо ви нас виграєте, то ми і так проти Косі могли вам ще грати. А ми Косю виграємо, то ми станемо на перше місце.
Ми вас виграємо, це що ти говориш?
Та завжди такі самовпевнені.
Не карти. Ми
Вперед, вперед.
Що баєш?
програли цим зеленим 0-0, а ми виграли у 2-1.
Пішов, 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 пішов. Дай пас.
Але шапчик могла 2-0 виграти.
Ну. Але ти
Шапчик.
Макс, ну то ж ми за ти
що все
Я в дев'ятку.
дивишся.
І все одно, але все одно.
Я ти з голови в дев'ятку.
Так. Ну, дев'ятка.
Давай дай вже вище йому.
Так би треба було у чужі.
Ще.
Ривок, ривок! Рома, він сам там тяжко йому буде.
Макс, молодчина.
Але молодець, Колька, молодець, підкур.
Ой, не гравай. Там ще на одному. О, так.
Та вставай вже! О! О!
Супер, Дем'ян, Максима м'яч забирає.
Бачиш, ти сам не хотів і забив вже.
Супер, Дем'ян.
Бо я не сказав.
Ти забивай.
Читай, Саня, читай, кому він може дати. Один, Коля.
Спокійно.
Один.
Павло. Пас вперед.
Один, Ромаха! Вибігає! Ривок!
Обіжи їх, обіжи, Павло.
Коля, ззаду ігрок, Коля. Дай ворота дай. Во, кидай вліво. Кидай. Пропускай. Ну нащо ти приймаєш?
Кидай, Андрій.
Хорош.
Ого, Дем'ян.
Саня, йди вліво, Саня.
Все, Паша положи.
Пас! Пас! Ай, молодець, Рома, але точніше.
Швидкий, швидкий, вправо тікай.
Підкат, Андрій.
Ще пішов, Паша!
Один, один, Андрій, біжи. Біжи, Саня.
Дай Андрієве.
Саня, не грай з м'ячом, Саньок.
Дай. Є Ілля з тобою, є з тобою Ілля. Пас, о, і жовтий.
Атакуй, Рома! Рома! Та не падай, бо ти... Хорош! Води, Андрій!
Ой, бля, так, по одному сходимо.
Коля вліво! Коля вліво, быстро пас!
Андрій вийшов! Пау, пау, пау! Андрій, ви зараз заходите. Пау, пау!
Коля, на дальню, Рома! Давай на дальню, Коль! Швидко!
Павло зараз зміна. Зараз зміна.
І, Саня, грай!
Включи швидкість, ти ж ти вмієш. Давай, давай, швидкість, швидкість.
Підкат, підкат, Андрій. Андрію, підкат!
Саня є Дем'ян!
Ну як ви два?
Дем'янове!
Хорош, вставай! Вставай, Андрій! Коля, ривок!
Молодці.
Перший тайм.
Ванечка, давай, треба грати, не ходити просто. Хоча б постійно наступай. Довго, Саня, по плану, Саня.
Нога. Встань, починай. Вправо, ліво, Дем'ян забігай вліво. Дем'янове. Встань. Що, Андрюха?
Руки, Арсен!
Встань на землю.
Арсен!
Опа, спокійно. Катаємо, пішли з перекатиком, Артему. Хто туди, Дем'ян? Пішов, пішов.
Санька, Саня, дивись на м'яч, Саня!
Прокидай, на дальню проходи. Дем'ян є. Приймай.
Руки. Оп, і Коля, біжи вправо, Коля.
На землю, через зад. Через зад, я тобі говорю.
Санька, ти нападаєш, Саня. Давай, вправо, сюди, до лінії.
О! Та не бий! Де ворота? Спокійно, Артем, спокійно, Артем.
Грайте!
Лавруку, розум, розум, Лавруку. Ширина опустив, Дем'ян тут свого флангу. Остап, давай розминку робіть. У вас 8 хвилин до гри. Приймай, спокійно. Пас. Андрій, забігай. Іди з м'ячом, іди, проходи. Спокійно, через Лаврука. Ширше. Хто вліво йде? Ще раз. Дай Андрійко. Пас. Пішов з м'ячом, сам іди, іди сам, іди.
Ліво, пішов!
Іди, іди. Дай, між двох. Так, готується зараз. Павло.
Так, читай стоїш, Коля, проси.
Остап.
Ще, ще. А де ви є два? Де ви є два? Ще. Ще, ще, ширина, Ілля.
Попі, забирай, Коля! Коля!
Ох, я тобі зараз дам. Пішов, пішов, швидкість, швидкість, швидкість. І пас, пас, молодчина. Забивай. Давай, давай, молодець. Більше паси, ширина, оце мені крути. Ілля, ну ми тебе знаємо, ти мені говорити не треба, ти говорити.
Саня!
Щось я не дав ні одного зауваження Артему ти Іллі. І Дем'яну, і... Дивись. Проходи.
Ребята, все.
Проходи.
Давай.
Чотири, ви чотири не можете забирати.
Пас, пас, пас. Вправо, Дем'яну, зразу.
Ліво, ліво, Саня, ліво.
Ще вправо.
А там ззаду ігрок є.
Дем'ян, давай! Давай, Дем'ян!
Не тільки на м'яч дивишся.
Давай, молодець, молодець, як і менше. Уліво. Швидше, швидше. Пішов. Давай, Андрійко, виведи Андрія.
Дем'ян, давай!
Так, четвірка зміна по одному збігаємо.
Ліво. Коля вправо!
Куди ти?
Коля.
Артем, Артем, збігай! На землю. Спокійно, замах. О.
Хорош, Санька, ривок!
Опа, опа!
І забий, Саньок!
Проходи, руку.
Молодець, Саня!
Подякували Андрію.
Дай Боже. Хорош, Саньок, молодець.
Ти дуркуєш, не?
Хорош, перший твій гол, молодець.
Що, подяку. Ну що, Ілля?
Себе.
А ті, що... А, все одно. Тут, певно, що я думаю, і до кути пересидимо.
Малий, Дем'ян, ти самий великий.